Увагу. Суть її полягає у наступному. Цей прецедент, який ми намагаємося робити, він має перспективу на майбутнє. Ми лише єдине, не хочемо, щоб так було в майбутньому. Розумієте? Це ми тепер кажемо, більше того кажемо, що ми практично були в нас слухання, були в нас
А що було в минулому? Ви нас звинувачуєте в чомусь. А що було в минулому? Я не знаю.
Ну, пане Артур, кажу вам, що було в майбутньому, я кажу, що оце даю відповідь на питання, що було в минулому. Я кажу, що вже не було так, коли приймаються рішення і про них не знає громада. Ну погодьтеся, ну так ми говоримо про те, що...
Хто мішав в минулому вам ходити на сесію? Хтось закривав сесію, чи двері були закриті? Хто вам мішав ходити на сесію у минулому?
Там всі партії були.
Я вам довіряв.
Ну, ні, партії то були.
А тепер бачу, що практично є такі речі, які виникають у суспільства.
Я вас переб'ю, після революції я вас видів на одній сесії міської ради. Видів на кожній сесії пана Костя, більше нікого. Хто вам мішав навіть тепер ходити на сесію? Хто мішав?
Хлопці, я не бачу вас. Ой, йолки, ну знову таки починає.
Ми вже хотіли.
Значить, є і від...
Немає часу.